Христос воскрес, дорогі брати і сестри! Якось батько готував промову. Йому заважав його син. І він приходив і трішки відволікав батька. Тоді батько розлютився, взяв газету, яка була біля нього, а там була намальована карта світу. Він розірвав на шматочки маленькі цю газету і вручив своєму синові. І каже: тримай, іди і збери карту світу. Батько подумав, що тепер у нього буде декілька годин, які допоможуть йому приготувати оцю проповідь. Тоді син пішов. І вмить приходить. Батько здивувався: ти так швидко зібрав карту світу? Як тобі це вдалося? Адже мені треба було би декілька годин, щоб це зробити. Син каже: бачиш, батько, з іншої сторони був портрет людини. І що я зробив? Я обернув всі шматочки в іншу сторону і зібрав людину. Якщо людина буде зібрана, то і весь світ буде цілим. Батько посміхнувся, адже назва для його промови була готова. Дорогі брати і сестри, пам'ятаймо, що якщо ми зберемо себе, не будемо себе розділювати, будемо знати чітко, що нам потрібно, то і світ буде нам здаватися іншим.